Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену Київському зоологічному парку, заснованому в тисяча дев'ятсот восьмому році. У зоопарку налічується понад три з половиною тисячі екземплярів тварин та птахів. Тут проводиться робота з акліматизації багатьох тварин, значна увага приділяється їх розмноженню, особливо рідкісних зникаючих видів. Монета була введена в обіг Національним банком України двадцять третього квітня дві тисячі восьмого року. Номінал монети має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу. Маса дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр. Тираж монета має п'ятдесят тисяч примірників. Гуд, гуд, гурт рубчатий. Так. Розглянемо аверс монети. Так. Як будемо на неї дивитися? Ось так, мабуть, да? Е, значить, на аверсі монети зображено композицію. Е, коло, що розділене розою вітрів на чотири частини, кожна з яких символізує класи ссавців, птахів, риб, земноводних, які представлені в зоопарку. Угорі малий державний герб України та розміщено написи Національний банк України. Ліворуч півколом. Унизу дві гривні. дві тисячі восьмий рік карбування монети та логотип Монетного двору Національного банку України. Праворуч від року карбування. Ось така, друзі, монета дві тисячі восьмого року. Так, далі переходимо до розгляду реверсу. Так. Ось так вона, якби, якби так, щоб гарніше виглядала. Ось так залишимо. Да? Значить, на реверсі монети розміщ-, розміщено стилізований напис ЗУ англійською зоопарку, у якому зображено жирафу та напис сто років. Унизу Київському зоопарку. Ось така монетка, друзі. Вона входить до серії Флора і Фауна, здається. Так, входить до серії Флора і Фауна. Дякую за увагу. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося, хто вперше. Далі буде.